Вітаємо всіх! Доброго ранку! Це щоденна програма «Ранок вдома».
Новий день разом із вами починаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За музичну атмосферу відповідає маестро Костянтин Драгульов. А за ранкові сніданки кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, привіт! Що в нас сьогодні на сніданок?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні ми припустимо шпинат і будемо подавати з фетою,
Угу.
Так.
а потім приготуємо свинячу вирізку по-корейськи з овочами.
А, дуже тобі дякую.
М-м, я вже бачу, як заблищали у Кості очі.
<laughs>
А ще дізнаємося, як ветеран підгодовує воїнів зе ес у справжнім українським суперфудом та чому не варто швидко худнути.
Познайомимось з українською майстриною рогозоплетіння і вогнеборцями з Борисполя.
Зануримося у деталі російського фіаско в Японії на початку двадцятого сторіччя.
Але спершу подякуємо Збройним силам України за те фіаско, яке російський агресор терпить просто зараз на території нашої країни. Сьогодні ми на день ближче до перемоги. Друзі, та давайте підтримувати наших захисників та захисниць, хто чим може.
Тримаємо стрій.
На календарі двадцять третє травня. Сьогодні професійне свято у морської піхоти Військово-морських сил зе ес у.
Народилась українська морська піхота в сучасному розумінні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Указ про це двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видав гетьман Скоропадський.
Сучасні морські піхотинці успадкували найкращі бойові традиції своїх славних пращурів і сьогодні героїчно боронять Україну від російських загарбників. Вітаємо з Днем морської піхоти. Дякуємо вам.
Про видатні події цього дня дізнаємося далі з рубрики «День в історії».
Художник Андрій Коцка народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Навчався в Ужгородській публічній школі та у Римській академії мистецтв. Гори і люди в народних костюмах – популярні теми у творчості художника. Йому, як нікому іншому, вдавалося передати колорит Закарпаття, а жіночі портрети взагалі були візитівкою. Найвідоміші роботи художника – «Верховинка» і «Гуцулка». В Ужгороді діє меморіальний музей Андрія Коцки. Сьогодні день народження у балерини Олени Філіп'євої. В десять років талановита дівчинка із Запорізької області приїхала навчатись до Київського хореографічного училища. Одразу після закінчення стала балериною Національного театру опери та балету. Вона танцювала весь класичний репертуар – «Жизель», «Спляча красуня», «Кармен Сюїта», «Раймонда». У двадцять три стала народною артисткою України, наймолодшою в історії незалежної України.
Гастролювала багатьма країнами, зокрема Німеччиною, Францією, Японією. А дві тисячі двадцятого року отримала орден князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня за значний внесок у розвиток культури. двадцять третього травня в Україні відзначають День морської піхоти. Загальнодержавне свято започаткували дві тисячі чотирнадцятого. Військовослужбовці морської піхоти входять до складу Збройних сил України як окремий рід військ. І з початком повномасштабного вторгнення вони одним із перших прийняли на себе удар російської агресії. На беретному знаку піхотинців зображені меч, якір і крила, які символізують завдання, що виконують воїни на морі, на суші та в повітрі. Вірний завжди – девіз українських морських піхотинців. А яким буде двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.